Домініканський костел святого Вінцента Феррарського. Таку назву носив теперішній архикатедральний собор Непорочного зачаття Пресвятої Богородиці у вісімнадцятому столітті. Історія храму пов'язана з іменами графів Потоцьких. У тисяча сімсот сімдесят дев'ятому році вони побудували величний храм за проектом Августа Мощинського у центрі Тернополя, поблизу колишньої площі Яна Собеського, сучасний Майдан Волі. Також спорудили монастир, запросивши ченців. Мабуть, від віків це місце було обрано Божим провидінням для молитви, адже архівні документи засвідчують, що і до Потоцьких тут стояв дерев'яний храм на честь Богородиці.
Місце їм було відведено досить таке привілейоване, спеціально напроти замку. Власники міста жили в замку і напроти замку вони захотіли, щоб знаходився цей костел. Оця забудова не була завжди так, як зараз забудована будинками. Між замком і костелом була вільна територія, була така алея, по якій собі пани приходили на службу Божу до костелу.
Величну тринавну базиліку прикрашено двома квадратними в плані триступінчастими вежами з видовженими пірамідальними завершеннями. Вони з'явилися на будівлі у час перебування тут єзуїтів у тисяча вісімсот двадцятому – тисяча дев'ятсот першому роках. У приміщеннях келій тоді розташовувалася гімназія.
На ньому були збудовані завершення отих теперішніх бокових веж у формі, які нагадують китайські пагоди. Ну, інші вважають, що це є якимись елементами відображення української дерев'яної архітектури, але для свого часу це було досить незвичне завершення, і сам костьол мав досить такий цікавий, привабливий вигляд.
Масивний овальний купол з люкарнами, який завершується ліхтарем, підсилює враження монументальності. Південна вежа храму колись мала годинник. І сьогодні лунає звук, немов би дзвін розбиває повітря, як і сто років тому.
У тисяча дев'ятсот восьмому році у храм повернулися домініканці. Було реставровано купол, поновлено фрески і електрифіковано костел. Склепіння центральної нави розписав сюжетами з історії домініканського ордену живописець-монументаліст Станіслав Строїнський. Фрески бічних нав належали його учневі Юзефу Хойницькому. Розписи до наших днів збереглися лише фрагментарно на куполі. Сучасні розписи плафона виконані Георгієм Журавським, наву розписали місцеві митці Зілінка, Николайчук.
Списував його відомий маляр на той час Старінський. Практично ці розписи не збереглися. Дуже багато було скульптури, позолоти, ліпнини, декоративних елементів оздоблення. І для свого часу він був, вважався одним із найкращих в Галичині барокових костьолів стародавніх.
Храм постраждав під час Першої світової війни, але найбільше руйнувань споруді завдала Друга у квітні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Тут розмістився німецький військовий гарнізон, і радянські війська нещадно бомбардували і нищили храм. Вціліли тільки стіни, внутрішні розписи, фрески були знищені, церковні реліквії і цінні ікони були вивезені у Польщу.
І фактично пошкодження почалося не в сорок четвертому під час визволення, а ще в тридцять дев'ятому році, коли прийшла Червона армія, ну, я не знаю, чи за спеціальним доносом, чи, чи це так було продумано наперед таку авантюру, що ніби хтось з польських офіцерів з куполу костьолу стріляє по визволителях. Ну і тут же ж були звернуті гармати і почався артилерійський обстріл самого купола. Ну, звичайно, від того артилерійського обстрілу почалася пожежа, і коли почалася пожежа, монахам не дозволили гасити. І перші руйнування вже почалися в тридцять дев'ятому році. Ну, а під час тих весняних подій сорок четвертого року, під час штурму Тернополя, радянська авіація і артилерія постійно бомбили і обстрілювали. Ну, все-таки костел був домінантою міста. Ну і щоб не було видових точок, старалися знищити куполи, знищити вежі, і це все практично було знищено. Із трьох римокатолицьких храмів, які були в місті Тернополі, то домініканський мав найбільші пошкодження.
Костел довго стояв руїною. Коли його розчищали, то знаходили військові снаряди. Відновили споруду лише у тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році, після чого у святині розмістився склад театральних декорацій. У тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році у соборі організували Тернопільську картинну галерею. Вважають, що саме це захистило катедру від занепаду.
До костелу примикають приміщення барокових двоповерхових келій. Зараз Державний архів області. Невеликий вхід з боку до костелу цікавий динамічною барочною пластикою. Колись вхід до храму стерегла статуя святого Вінцента, покровителя доброчинних товариств, котрий був патроном Тернопільського костелу. Біля входу до храму у дві тисячі четвертому році було встановлено пам'ятник кардиналу Йосифу Сліпому. Сучасна історія храму і відновлення життя парафії бере початок із грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року, коли вірні піднялися на захист своєї церкви.
Тисячі вірних вимагали, щоби бодай одна споруда сакральна, яка залишилася в місті Тернополі, була також передана найчисельнішій громаді греко-католиків, які перебували в Тернополі, для того, щоб можна було звершувати богослужіння. Тому численні дні були певні акції протесту, вимагання перед міською радою тогочасною. І, відповідно, вони завершилися успіхом двадцять другого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року, коли були спилені замки, ланцюги, якими були зав'язані двері цієї споруди на той час. І тисячі вірних саме двадцять другого грудня з Божої волі це якраз припадає свято непорочного зачаття Пресвятої Богородиці. І в цей день вірні з духовенством перше після тих тривалих років переслідування зайшли до цього Божого храму. І тут була відслу-, відслужений перший молебень до Пресвятої Богородиці, в якому зі сльозами на очах вірні дякували Богові, заступниці Пресвятій Богородиці про те, що нарешті наша церква зробила свої перші кроки по виходу з підпілля і в цьому храмі могла прославляти Небесну Царицю Господа Бога за цей дар свобідно, вільно почати молитися на своїй рідній землі.
Те, що було втрачено, потроху повертається, створюється нове.
Про деякі ікони є відомо, є дослідження, є відомо, де вони знаходяться. Частина певних також ікон хресної дороги знаходяться в деяких православних храмах міста Тернополя, але розуміється, що значна частина була знищена або десь щезла, і ми не знаємо місця їхнього знаходження, на жаль. Багато вірних приходить сюди також туристів, людей, які приїжджають до Тернополя, завжди мають тут нагоду також зайти і збагатитися духовно, помолитися, також запізнати через цей храм історію Тернопілля.
Собор вистояв, і через віки він і далі гуртує навколо себе, притягує до себе, вабить красою, величчю, старовиною і незбагненністю.
Він гуртує тисячі вірних, маємо приблизно сім тисяч прихожан Більша частина яких кожної неділі і в свята бере участь активно в парафіяльному житті, в службі Божій. Щоденно відправляємо три святі божественних літургії, в яких беруть участь багато також вірних. Багато людей в цьому храмі обвінчалися, були похрещеними, живуть своїм активним парафіяльним християнським життям. Цей храм, як бачимо, за цих двадцять три роки прекрасно оздоблений митцями, найкращими митцями, які можна було зібрати на нашій землі, є виявом української традиції, сакральної традиції. Багато речей оновлено, продовжує оновлюватися з кожним роком все більше і більше, завдяки, властиво, таким старанням попередників моїх, отця Ігоря Возняка, найперше, який був першим парохом, пізніше довготривалого пароха отця Мітрата Андрія Івана Говери. Цей храм був оздоблений в такий прекрасний спосіб, продовжує розвиватися, продовжує жити своїм святим життям християнським, вказуючи дорогу наслідування Христа кожного, кожного дня для багатьох вірних. В цьому храмі також ми зберігаємо трепетно мощі багатьох святих, серед них ми маємо реліквії святого Андрія Первозванного, священномученика Йосафата, святого Шарбеля, святого Миколая Мирликійського, багатьох інших святинь. Маємо копії чудотворних ікон, місцевих ікон наших Зарваницької Матері Божої, Почаївської, Тернопільської, Теребовлянської, також Єрусалимської, Вифлеємської, багато інших святинь прекрасних, завдяки яким багато вірних освячується і продовжують жити, освячувати також своє щоденне життя.